Хорс – друга назва бога Сонця. Його відмінність від Дажбога не встановлена, можливо, він його син. Як великий бог Сонця згадується у слові о полку Ігоревім. У Володимирівському пантеоні стоїть поруч із іншими головними богами язичницької пори. Мара – жіночий персонаж слов'янської міфології, привид, злий дух, уособлення сезонних змін. Гіпотетично, богиня потойбіччя, ночі, сезонності, смерті та води. Чур – один з найдавніших і найпопулярніших у давніх українців домашніх богів, охоронець домашнього вогнища, тепла і затишку. З усіх богів вирію лише Чур міг проникати в пекло і відбивати в пека, бога війни або бога пекла, невинні душі добрих людей чи своїх лицарів-побратимів, повертати їх на землю чи до вирію. Велес – бог-опікун багатства, зокрема худоби, покровитель торгівлі, музики, мистецтва, поезії, антагоніст Перуна, володар підземного світу. Язичницький Велес опісля хрещення Русі також розглядався як прообраз сатани, оскільки, за припущеннями деяких дослідників, поставав у подобі змія.